Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наассона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Рути, Овид породив Єсея, Єсей породив царя Давида, а Давид породив Соломона від дружини Урія. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла, Салатиїл породив Зоровавеля, Зоровавель породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Елеазара, Елеазар породив Маттана, Маттан породив Якова, Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосипові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачата в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів». Це ж усе сталося, щоби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «Ось, діва матиме в лоні та народить сина і назвуть його іменем Еммануїл, що означає «з нами Бог». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Можна сказати, чому ми на свято народження Богородиці читаємо цю скучну генеалогію? Багато-багато імен. І одна з відповідей, щоб усвідомити, що в Богородиці насправді був день народження. Вона не зійшла з неба так собі, як ангел. Це реальна людина. І Ісус Христос, який з неї народжений, реальна людина. В різні моменти історії церкви тут були різні єресі. Одні говорили, що Ісус – це просто людина, розумний собі чоловік. Інші потім говорили, що ну, да, звичайно, але Бог його потім, типа, прийняв за сина, усиновив. І були єресі другого по порядку, які казали, що це прям от син Божий от на сто процентів і, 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 і тільки, що не, немає в ньому людського начала, тільки син Божий. І ця генеалогія це розриває. Бо вона показує, що Ісуса Христа реальний день народження, реальні батьки, реальні предки. Ми набагато менше цим цікавимося, але для єврейського народу знати, хто твої предки, це взагалі ідентифікація, хто ти. Для них це завжди було важливо. Тому для євреїв, які чули цей текст, це було дуже конкретно. Більше того, це в них було виконанням пророцтва. Бо дивіться, сина Авраамового, сина Давидового. Аврааму Бог обіцяв, об, давав обітницю. Давидові Бог давав обітницю, що твій потомок буде царювати. То ця генеалогія також це знак, що настав момент виконання Божих обітниць. Ми цього так не сприймаємо. Бо наш народ не жив століттями, очікуючи на Месію. Ми живемо сьогодні в світі безумному і безбожному. Тому для нас цей текст, він потребує коментаря, про що йдеться. Бо, повторюся, євреї дві тисячі років тому розуміли, що означає ця генеалогія. І я, доки це не зрозумів, для мене вона завжди була така скучна. Якісь там імена, наша церква це читає кожен рік.
А це про проголошення реального народження Ісуса Христа, реального виконання Божих обітниць. І в цій генеалогії є місце різним людям. Дуже різним і в сенсі моральних якостей. Але сьогодні скажемо слово про Марію, вона також є в цій генеалогії. Вона назавжди лишилася в історії і в житті церкви, бо прийняла Слово Боже, стала матір'ю Ісуса Христа. І тут хочу ще такий маленький коментар, який для мене важливий. В сьогоднішньому світі безумства і егоїзму слово «бути собою» означає бути крайнім егоїстом, таким тотальним, нікого не слухати. І про це чуємо, про це говорить нам реклама з усіх боків, про це різні там люди говорять, будь собою, типа не слухай нікого, будь собою. Це ідеологія егоїстів. А в Марії бачимо інше будь собою. Марія, котра прийняла той факт, що це Бог її створив, це Бог її покликав. Тому бути собою означає бути тим, ким тебе створив Бог. Це не означає робити все, що заманеться. Це означає прийняти ту місію, яку Бог в кожного з нас вклав. І це означає бути собою. І коли ми так подивимось на себе, то раптом відкриємо, що спокуси нас спокушають бути не собою. Спокуси нас хочуть довести до того, щоб ми були жадібністю, були похиттю, були е, тими, хто збирає різні засоби, речі, гроші, тими, хто п'є каву. Кавальор, боже, божественна кава. Я завжди ржу з таких реклам. Бо вона побудована на спокусі. Стань Богом. От вип'єш цю каву, станеш Богом. Але це відбиття цього, цього істинного факту, що бути собою – це бути по-божому. Тільки всі ці реклами це ізвращають.
А в Марії, дивіться, вона не заробила багато грошей в житті. Вона не зробила кар'єру, не мала там великих будинків. Що про неї можна сказати? Що вона чинила волю Божу. І все. Але, власне, до неї віруючі люди століттями вже прибігають в молитвах. І, власне, вона допомагає мільйонам і мільйонам людей по всьому світі. І живим, і померлим. І це лише тому, що вона відкрита на Божу благодать. Вона є собою. Собою по-Божому. Вона народилася як людина, як Бог її створив. І потім обрала повірити Богові і далі бути людиною, яка живе так, як запрошує Бог. І це саме просте описання святості. Що таке бути святим? Бути тим, ким тебе створив Бог. Бути собою. Але не в сенсі егоїзму, а в сенсі відкритості на Божу благодать. Це потребує великої довіри, що Бог, який мене веде, що Він мене любить. І дьявол завжди б'є в цю точку. Він хоче, щоб ми сумнівалися в любові Божій. Бо тоді ми перестаємо його слухати, перестаємо довіряти і скочуємося в воронку егоїзму. Тут два слова скажу знову про цей, про цю ікону Ісусе, довіряю тобі, яку Ісус Христос попросив, щоб свята Фаустина покликала митця, і цей, ця ікона була намальована. Ісусе, довіряю тобі. Тому культ Божого милосердя так важ, важливий, тому він так поширюється, бо він відбиває цю правду, в якій і Марія є, бо вона довіряє Богу. В певному сенсі вся Марійна побожність, вона не навколо Марії, вона навколо поклоніння Богові. І Марія точно могла підписатися би під цією іконою. Ісусе, довіряю тобі.
І нас сьогодні вона також, я вірю, запрошує довіритись Господу, не слухати спокус егоїзму, які ведуть нас в сторону протилежну від любові. І разом з Богородицею молитися Богові, служити Богові, прославляти Бога і з нею разом тішитися любов'ю Божою, благословенням і для нас в перспективі життям вічним. Амінь.